Тренувальна база це неприступна цитадель кожного футбольного клубу. Потрапити сюди журналісту навіть за великим бажанням майже неможливо. Бачиш, що у нас на базі твориться коти подарем лазить. Може за поставим. <смеш> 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 і все ж таки неконтрольоване бажання дослідити місце, де футболісти сплять, харчуються, лікуються і навчаються, змусило нас напрузитися у гості на базу львівських Карпат. Тук -тук. Тож вмощуйтесь комфортніше, бо саме зараз ми розпочинаємо наш вже звичний рейд, але досить незвичним місцем. Отаку от комната. Ні, нічого знімати. Та якраз є. Кому ж цікаво дивитись на воротарські рукавиці, акуратненько складені у стопочку. Хлопче, в тебе був час пробратись до нашого приїзду. Тепер показуй все як є. тут заглянути? Дивіться там якісь коробки. То что ви від старих жителей теж не было. Пусто. Слушай, ну у тебя прям все так ідеальнее прикопати, да да понимаєш? <смеш> Покажи, що у тебя, да, тебя ти... лежит. Фу. Зазвичай ми не залишаємо подібні місця без трофею, тож не відступимо від своїх правил цього разу. Можливо, ми б не відкривали карти завчасно, та сам процес його вилучення нас дещо збентежим. А давай ми зробимо класну штуку і ти розіграєш одні з твоїх площадок. Давай. давай. Нашим а как е на монтаж? Отлично. Отлично. Хорошо, придумай какой-то вопрос о себе. О себе. Тем более, в день твоего рождения. Короче. Сколько у меня детей? Это легко в Википедии. Ну а что? Ну а как? Не, ну может мы всего не знаем, и Википедия может всего не знает. Вот так поворот. Вот вам и инший футбол. Так, все, я теперь Дійсно, досить, це ж скільки місць, куди ми ще не потрапили. Наприклад, кімната Артема Федецького. У вас комната ага, Так? А по, по да? чому тебе достали найкраща кімната? Донецька тут діаспора життя. А з ти живеш? Я розчікую і Дінська жанку. А ви самі в кімнатах обираєте? Звісно. Пулісоси, все витираємо, політика, в принципі, по черзі все. Рафик там. Вот, картины привезли все-таки хорошие. Знакомые привезли специально, чтобы, чтобы подходит под... Пейзаж Донецка. Конечно, конечно. Вот, видите, река на заднем. Учился завязывать да, да, галстуки. Оно... Не очень удачно как-то вот. Дали несколько, чтобы учиться немножко практиковаться завязать. Но сейчас он завязать не умеет. Да я вижу, вот, очень какой-то, однако, странный узел для галстука. А ну, сойдет нормально, что главное, да? да, чтобы не слетел. Так кончить. давай примерим, как оно. А куда я же не в форме? Ничего страшного, мы посмотрим, На, как жарко. он выглядит. Давай. О, смотри, нормально, если говоришь плохо. Ну странновато, ты же знаешь, мужчине галстук должен быть... È, È, це, чесно? Що -то я не люблю Йдемо далі. Катросин кінозал нам не цікавий. Поки всі зайняті ділом, летс го обдивлятися місцевий автопарк. Ось скромний сіренький пана Гуруллі. Цей тюнінгований та розмальований туарегід тлумака. Ось чорний та матовий за останнім писком моди джип, того таки федецького. Ми можемо тільки уявити, що відбувається з перехожими, коли ескорт з таких тачок рухається вулицями Львова, і нарешті родзинкою такого каравану мрій стане вона. Тойота Солара Олега Голодюка. Воджана, вожана. Я такого в житті не бачила, Ну просто ніколи. какда, Одразу помітні скромність та смак власника та тренування не чекає час заводити мотор і в бій. Тренувальне поле нас вразило не менше автопарку, особливо звуки, що супроводжували все тренування. Я хотел бы сказать еще раз о том, что мы работаем на то, чтобы играть не только в Лиге Европы, а прогрессировать и занимать самые высокие места. Чемпіонат, і хоч тут ще залишилось декілька цікавеньких предметів дослідження, наприклад, харчоблок та інші куточки тренувальної бази, та це вже зовсім інша історія. Обніметься на прощання Ні, не, не будем. будемо. Будемо. А, а в Дніпро та Волинь, шахтар та металіст. Якщо ми ще не коприсались у закутках на вашій базі, то наступного разу чекайте в гості. Ми їдемо до вас.